Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні у нас на огляді дуже зручний та практичний велосипед Cross Elegant, створений для комфортного пересування міськими дорогами та велодоріжками. Завдяки легкій алюмінієвій рамі та вертикальній посадці він ідеально підходить для поїздок на роботу чи неспішних прогулянок містом. Регульований алюмінієвий винос дозволяє налаштувати кермо під індивідуальні потреби, забезпечуючи зручність у поїздках будь-якої тривалості. Велосипед комплектується кошиком і підніжкою, додаючи функціональності у повсякденному використанні. Розмір рами 19 дюймів та підходить велосипедистам з ростом від 165 до 180 см. Пропонується у чорному, червоному та помаранчевому кольорах. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Міська рама виготовлена з легкого алюмінію, що дозволяє знизити загальну вагу конструкції до 15 кг. Низька верхня труба полегшує посадку та зручна при частих зупинках. Хоч рама є й простою, але через матеріал є жорсткою та міцною. Рульова є інтегрованою, на байк встановлені повнорозмірні брудозахисні крила, а також багажник. А ще корзина, що встановлена спереду. Велосипед оснащений підніжкою, це вирішить проблеми з паркуванням. Величезним бонусом є наявність фляготримача з флягою. Ригідна вилка зі сталі у поєднанні з 28-дюймовими колесами забезпечує точну керованість на рівних дорогах і не потребує технічного обслуговування, роблячи велосипед більш надійним у довгостроковій перспективі. Вона також покращує накат, оскільки не поглинає енергію педалювання. Винос керма має регулювання кута нахилу, що дозволяє адаптувати посадку під індивідуальні потреби райдера. Від більш вертикальної для розслабленого стилю катання до помірно спортивної. Посадка буде дуже розслабленою, ви не будете втомлюватись після тривалих поїздок, адже сідло є дуже широким та м'яким, а кермо ергономічного типу широке зі зручними гумовими гріпсами. Колеса діаметром 28 дюймів із подвійними алюмінієвими ободами та покришками Vanda K1134 шириною 1,75 дюйма забезпечують м'який хід і гарний накат на асфальті на твердому ґрунті. Такі колеса є класичним вибором для міських моделей, оскільки поєднують у собі комфорт і ефективність. Обідні гальма типу V-Brake Sparkle забезпечують впевнене гальмування на сухій і мокрій поверхні, а також прості в обслуговуванні, що особливо важливо для велосипедистів-початківців. Гальмівні ручки з алюмінію гарантують зручність використання та стійкість до зносу. Велосипед має просту та надійну трансмісію з 7 швидкостями, що забезпечує достатній діапазон для щоденних потреб, від їзди вгору до швидкого пересування рівними ділянками. Перемикання забезпечує задній перемикач Shimano 50 у поєднанні з моноблоком Shimano. Також виробник вже встановив захист заднього перемикача. Система шатунів зі сталевою зіркою на 42 зубці і довжиною шатуна 170 мм оптимізована для міського темпу їзди. Касета Shunfeng, каретка Neco, педалі виконані з пластику, також бренду Neco. Cross Elegant – це прекрасний стильний і практичний велосипед, створений для комфортного пересування містом. У цього байка на борту легка вага та практичні фішки, а також виробник надає гарантію 12 місяців на раму та 6 місяців на обладнання. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!